You know this world is full of people. It'll bury you under the steeple. So I'm singing this out to all my people. When it's coming in hot like an eagle.
Професія ваша біолога дуже потрібна. І як педагога в школі, і як еколога, і як працівника в інших галузях. Я зичу вам, перш за все, міцного здоров'я, реалізації всіх ваших кар'єрних планів і мирного неба над головою. Довгу путь!
Ось і наступив той момент, коли ви перегорнули ще одну сторінку у своєму житті. Хочеться вам побажати, щоб ви прямували по житті, щоб у вас була хороша дорога, життєвий шлях, щоб вам тільки були, зустрічалися одні добрі справи, щоб ви внесли свою лепту в розвиток нашого краю, нашої України, нашої рідної України.
Позаду залишились усі іспити і заліки, і я сподіваюся, ви з вдячністю будете згадувати ваших викладачів, які, як справжні батьки, іноді сварили вас, іноді примушували вчити матеріал, але любили вас і отримали велике задоволення від ваших знань та вмінь, під силу вирішення складних задач. Згодом ви будете згадувати ці роки як найкращі, найбезтурботніші, тому що попереду ваш найскладніший іспит – доросле життя. Сьогодні ви стоїте на порозі важливого етапу вашого життя – це вибору вимріяного місця праці. Вам належить зробити в житті не один вирішальний та відповідальний крок. Сподіваюсь, що кожного разу ваш вибір буде правильний. Ви молоді, повні сил, енергії, великих планів на майбутнє. Нехай всі ваші мрії збуваються. Ніколи не зупиняйтесь на досягнутому, адже ви – майбутнє нашої країни, люди, від яких залежить, якою стане наша держава. Побільше оптимізму, натхнення, наполегливості, кар'єрних здобутків, особистих перемог, реалізації задумів і творчих планів. Божого вам благословення, щедрої долі, вірних друзів, наснаги. Пам'ятайте своїх університетських друзів, підтримуйте і допомагайте один одному та з гордістю носіть звання випускника біологічного факультету УжНУ.
Зараз мене переповнюють тільки неймовірно позитивні емоції. Я дуже рада і щаслива, що саме навчалася на біологічному факультеті і була студенткою цього факультету. Дуже хочу висловити подяку нашим викладачам, всім за їх поради і настанови. Ми ніколи вас не забудемо. Дуже дякую своїм друзям, однокурсникам. Бажаю всім хорошого майбутнього, світлого і здійснення всіх мрій.
Я здобув фах агронома, і я вже працюю за ним півтора роки. Я щасливий, що я вчився на цьому факультеті, на цій кафедрі, і дуже вдячний всім, з ким довелося зустрітися.
Я радий, що Отримав диплом в Ужгородському національному університеті за моєю спеціальністю. Ну, а однокурсникам бажаю знайти себе і успіхів.